Привіт, мої хороші. Не знаю, чи це так всіх, чи тільки в нас. Буквально за одну ніч пожовтіли всі дерева і просто осипалися. Просто, отако, знаєте, як то кажуть, моментально. Так. Ой, забрав я е, свою, то не посилка, то замовлення. Знову ж таки, з інтернет-магазину. Бо, ой, вітруган страшний. Забрав я своє інтернет-замовлення. І зараз я вам покажу, що я поназамовляв. Хотів купити багато, але на складі залишилося дві останніх упаковки отієї Канади. Я думаю, поки є, то таки візьму хоч то, що є, хоч тих дві упаковки, бо хто знати, чи буде на другий рік. От, отака от Канада ес один. Отака от морква. І знову ж таки взяв ще такий той топаз. Разочок візьму та й оброблю ним рози. Оцей пакетик на п'ять літрів води, оброблю рози. Ой, торбинка втікає. А чого? Я вже не планував, вже не хотів, але е, бачу, що оці нові кущики, які тільки-тільки гарно прийнялися, почали розпускатися. І ось перші прояви оцієї борошнистої е, роси. Чи це та американська роса, чи це яка. Ну, факт того, бачите, що починають хворіти. І таки оці всі листочки я пообриваю, все пообриваю. А, а всі і гілочки а, оброблю цим топазом, щоб на зиму не було ніякої зарази. От, рози я вже всі ось так почав потрішки поприкопував. Бачите, як воно виглядає? Такими гірками понасипав. От. Вже зняв вам відео, як я буду укривати на зиму рози. Ось перший кущик в мене отакий от вже готовий. Ну, це буде окреме відео, обов'язково ви його побачите. А ці рози всі я вже, як то кажуть, підготував. Ось. Все попідсипав, все зробив. Но я так собі порахував. Тут дуже великий проміжок. Один, два, один, два. А, в мене були, бачите, ще тут проміжки, але я запхав бутилки. Під бутилку рози запхав. Ну, отут ще можна перед деревом одну запхати. А так то робити помалу вже другий ряд. А другий ряд. Ось коробка.
І хто б міг подумати, саме так. Тут знову ж таки, тут знову ж таки ось такі от рози. Ой. От. Blueberry, Vanilla Parfum, Еді Мітчелл, потім Фламінго і Майнер, Майнц, Майнцер Фастнахт. <laughs> Отака от. Отака от сьогодні в мене рози. Ну, виглядають гарні кущі. Бачите, мають багато гілочок. От. Гарно упаковані. Мощні такі, знаєте, кущі. Гарні кущі. От. Теж, вон, бачите, Еді Мітчелл, все гарно підписано, гарно все упаковано. Це не той сайт, на якому я завжди замовляв. Це теж роза чайно-гібридна, все. От, Барилко Віталій. Але це якийсь мені виліз, якийсь мені виліз сайт в цьому, в інтернеті. І я знову ж таки спокусився на ті кольори, а думаю, у мене ще он є пару пробілів, та й треба їх заповнити. А потім я візьму, а може зразу я запхаю, виходить, одну сюди, одну сюди і сюди зразу. Так от буду робити, ніби як другий ряд. Так само, як в мене отут, бачите, рози в два ряди. Отак. Раз, два. І тут зроблю раз, два. Тут в мене будуть тюльпани, потім два ряди розів, потім тюльпани, потім ірис. А потім будемо щось, як то кажуть, і чорнобривчики, і айстручки, і будемо щось робити. Добре, що я підготував землю, бо тому що сьогодні вже дуже похолодало. Буквально за одну ніч, як я казав, вже дуже стало холодно. От тому... А, куди йду? Господи. От. Поки, поки нема дощу, щоб вона гарно собі впиталася, оцей топаз зараз розведу в п'ятилітровій банці. Отак. І все. І треба буде оце вже листя позгрібати. Отам сусідські дерева, але падають до нас листочки. Треба все позгрібати, бо по газоні розлітаються. Не годяться. Оці треба вже забрати в хату. Як гарно заложують вже, бачите, паростки, заложують на другий рік. Вона не є високою, вона має бути гарний кущ високий, але цього року вони низенькі. Я так розумію, що з отих от бубульок на другий рік буде багато нових пагінців. Ну і ці забрати. От, але поки нема дощу, бо хмари сунуть конкретні. Бачите, які хмариська. Розведу і швиденько оброблю, окроплю, щоб до дощу встигнути, щоб хоча б годинку-дві воно собі постояло.
Ну от, ямки підготував. Тут дві, тут дві. Може і так, може і загусто, але ну, вже кажуть, подивимося по ситуації. Потім щось не щось, то пересадимо. Тут одну. Потім, якби щось, то все попересаджую, а то не буде проблемою. Як на мене, отака от відстань, то ну, непогано. Пів метра від кожної троянди. І от розвів я цей топаз, маю таку от штучку, такий пульверізатор. Зараз я його отак накачаю повітря. І отак. І ось так зараз гарно оброблю всі троянди. Ну, оці листки потім я, звичайно, що всі познімаю. Ті, що вже помало осипаються, то я вже всі позабирав. А всі інші по мірі того, як будуть вони осипатися, то теж. Ну і знову ж таки, оцим топазом кругом землю теж варто обробити, бо якщо є оця борошниста роса, вона теж осідає на землю. Це ж грибкове. Отак, землю теж всю оброблю. І ось цю от красуню. Так що, як то кажуть, помаленьку, помаленьку зараз все ми зробимо. Дуже важливо підготувати правильно до зими рослини, бо тому що якщо вони підуть в сплячку з оцими всіма хворобами, ну то розумієте, що весною, коли все проснеться, всі рослини попросинаються, вони автоматом будуть всі хворі. Тому краще, як то кажуть, по мірі поступлення проблеми зразу їх і вирішувати. Землю ось так теж. Все, і таким чином зараз я швиденько повністю всі рози ось так окроплю. І рози, і землю, і стебла, все-все-все. Щоб ніякої зарази, як то кажуть, в нас вже не було взиму.